Доброго ранку і слава Україні! третє листопада, двадцять другий рік, Україна, Миколаїв. І я знову з вами. Дякую вам за попередні перегляди. Закликаю всіх підписатися на мій канал і розповсюджувати все це з місця подій майже. От, отже, поїхали. Так, а, що цікавого, значить, уточнення по тим обстрілам, що були першого числа вночі. Так вийшло, що я віз мешканців будинків, ну там жилкопів, те у нас називається так, як, начебто приватний сектор. Так от віз, значить, людину, біля якої ракета впала в п'ятнадцяти метрах. Ну і моя теорія таки підтверджується. Тобто вся енергія ракети уходить вниз. Людина в шоці, але, на щастя, не постраждала ні вона, ні, ні близькі. Там такий інститут, який зв'язаний там з сільським господарством, поруч знаходиться. От, от там якраз. І, ну, знов таки можу підтвердити, підтвердити незламний дух українського <laughs> народу, що нас не залякати, бо навіть якщо ракети кацапів вибухають п'ятнадцять метрів від оселі, присутності духу ми не втрачаємо. Так, ну тепер по Херсону і по Хер.області. Я вчора сам чув, давно не було канонади такої. Пішла активна канонада, працювала наша артилерія ствольна. Я не чув запусків ер ес зе ве, але і от наслідки вже вночі я читаю, значить, що там наші е, порозвалювали, ну багато чого порозвалювали. У ті хатки, що кацапи будували в Голій пристані, в Гопрах, то туди був нанесений удар. Також безпосередньо по Херсону, це мікрорайон Острів. От. Е, і дуже цікаві дії кацапів вчора. Е, вони чомусь почали підривати вишки стільникового зв'язку мобільних операторів. Це Бериславський район. Ну, думаю, що хочуть, скажімо так, засліпити нас. Хочуть знову-таки вичавити населення і все таке. Ну, я не думаю, що які, якісь ці наслідки дуже серйозні від цього будуть. Ну, Вони ж, мабуть, нічого не знали про інші засоби зв'язку і те, чим ми володіємо, і все таке, і яка розвідка у нас є. Тут я не думаю, що якась така дуже велика трагедія з цього. Будемо дивитися і спостерігати далі. <laughs> По зерновій угоді. По зерновій угоді кацапи, ну, як і було очевидно, вони обісралися. Всі ці там страшні очі, що вони робили, все таке. Як каже, собака гавкає, караван іде. І каравани йдуть далі. Ну, правда, тут уже залишилось зовсім небагато часу. Вона там в листопаді має закінчитися. Ну, а разом з цим і сама по собі навігація по Чорному морю вже буде така. Подивимося, як воно буде. Що характерно, у нас почала вже працювати залізниця, і, і я бачив, що зернові вагони вже рухаються, не буду казати де. Так що фронт таки відкотився дуже далеко і чхати ми хотіли на погрози хуйла. Все буде добре. Так, ну дуже, значить, багато знов таки істерики, паніки з приводу іранських вундервафель і все таке, значить, там знов таки пишуть, що будуть їх завозити, що це вже довершено і все. Знов таки наголошую, що нормальна війна – це в першу чергу економіка. Економіка, яка економіка Ірана, як, і як коли зараз там ідуть бунти, протести і все таке. Ну, і взагалі, іранська економіка, ну, треба подивитися, де вона знаходиться, там за рангом все. Найбільш, я так думаю, що сподівання у кацапів були на Китай, але Китай, Китай зараз морозиться. Ну і знов таки Китай подивився на всю цю війну, і оскільки вони мають, ну, китайське озброєння, це по факту радянське і совєтське, тільки клоноване. Тому що американці не давали їм ніяких технологій по озброєнню. Тобто ліпіть свої ці, блін, що там для Аліекспреса, все, що можна там купити. І я так думаю, що китайці почухали репу і дивляться на все це, як маленька Україна, маючи фактично мінімум західних озброєнь, валить цього ведмедя. Я не думаю, що Китай впишеться, і не думаю також, що ми маємо ознаки початку Третьої світової. Хоча Ну, можна так сказати, що, що Перша світова війна, що друга, вона починалася, ці дві війни, вони починалися з дрібниць. Ну, Перша світова. Німеччина хотіла просто затвердити свій, свій статус імперії, Райху, Другого Райху. І ну, вони думали, що все це буде виглядати як франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесятого року, коли там блискавично просто була проведена операція, і вийшли на Париж, і взяли Париж тоді. От. Але ж ні. Вона перетворилася на чотири роки боїв позиційних і з великими жертвами для всіх, і все таке. А Друга світова війна те ж саме. Гітлер хотів тільки забрати начебто своє, те, що було фактично у Другого рейху. От. І розраховував на те, що ну, все якби зупиниться і ніхто не буде там, підуть домовлятися. І... Але тут є дуже характерні ознаки. Значить, Перша світова війна. Вона закінчилась ще коли Німеччина окуповувала територію, тобто вона ще не вийшла, союзні війська не, не зайшли навіть на територію Німеччини. Вот. В Другій світовій війні знов-таки були супутні дуже великі перемоги на початку. А що ми бачимо тут? А тут ми ніхіра не бачимо. Ми бачимо тільки епік-фейли на кожному кроці, і ми бачимо <laughs> замість бравих солдат, ми бачимо оцих мобіків, які, я не знаю, як вони там живуть. Ну, я не думаю. Я не думаю, все буде добре. Ну, остання частина – це про внутрішній фронт нашої циркової влади. Знов, знов, як кажуть, ой, господи, за, за рибу гроші. Ну, дивимось новини з Дніпропетровської області і великі обсяги розкрадань і бюджету, і гуманітарної допомоги. Як бачимо, там тамошній є губернатор в лапках. У нас нема губернаторів, у нас очільники обласних адміністрацій, але тим не менш їх призначає президент України і має їх контролювати. Ну, там взагалі оригінал. На свою коханку зареєстрував фірму і проводив підряди по дорогам, там і все велике крадівництво робив.
Ну, в Миколаївській області дещо таке теж є, по всіх областях. Я думаю, що коли війна скінчиться, треба міняти цю владу циркову і розгрібати все, що вони тут нахуєвертили. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що в дев'ятнадцятому році відбулося велике шахрайство, коли народ тупо надурили. От. І до власті, до власті прийшли ще більш нахабні, тупі крадії, шахраї. Ну, у нас тут своя тема, тут губернатор в лапках знов таки наш. Він більш розумний і більш полохливий, я так думаю. Він, до речі, зробив деанонс цим Ніколаївським Ваньком, там три рази вистрілило. Але теж вони збирають кошти там, ну, на картки. Теж вони тут займаються незрозуміло чим, куди гроші йдуть. І я думаю, ну, наші друзі, наші спонсори, великі друзі української свободи, американці, європейці, просто будуть вимагати зміни влади. Але кацапів це ніяк не стосується, це їм не допоможе. Ми переможемо, все буде Україна. І слава нації, смерть Російській Федерації.